Добрий день, чи можу я до вас звернутися, задати питання?
Добре, можете. Так.
На вашу думку, зараз чи у правильному напрямку йдуть справи у місті?
Ну, я вважаю так.
Чому?
На покращення йде міст, ну, парки, забудова житлових будівель, ну, пострадавшим людям та, ну, взагалі, молодці, стараються.
В цілому те, як зараз рухається місто, мені подобається.
Не дивлячись ні на все, ні на що, так, дуже приємно. От ідеш і око милується, тому що навколо, ви знаєте, багато неприємних речей, тому це супер. Ми дуже задоволені і тим, що мусор вчасно сміття вивозять, і оцією всією чистотою. Це, знаєте, <laughs> бальзам для душі і для очей.
Дуже дякуємо вам. Чи бажаєте щось доповнити?
Все ідеально, як завжди.
Ну, я вважаю так, все правильно, бо місто має жити, будуватися.
Я перше побачив, коли мій двір був засипаний склом, вибиті шибки, там дереві стіни, то якось не дуже було приємно там жити. А коли зараз чисто, там люди висаджують квіти, ну то хочеться жити далі.
А де ви живете?
Салтівка.
100% так, тому що ми розуміємо, що зараз важко всім. Це по-перше. По-друге, є певні прийняті рішення місцевою владою, котра на відповідь того, що там безкоштовний проїзд і все інше, вони сприяють тому, щоб люди все одно працювали, отримували гроші. Ось, а по собі я знаю, що коли мої друзі приїжджають сюди і їм кажуть, що у нас безкоштовний проїзд досі, вони типу не вірять в це. Стосовно зоопарку, я взагалі не прихильник утримання тварин, але в контексті того, що вже є така історія, тому я думаю, що також, типу, що люди психологічно і морально можуть якось розслабитися і сходити до зоопарку. Тому я підтримую так.
Наші в місті все правильно. <laughs> Я так розумію.
Дуже дякуємо.
Безкоштовний транспорт і дуже чисто місто. Дуже чисто місто. От є такий прикол, те, що харків'яни кажуть, в нас є мусорки, лавочки, але це насправді так, бо це одна з основ комфортного життя в місті.
Мені подобається, що дуже зараз активно йде розвиток в напрямку розвитку для молоді, тобто міста. Будуються різні майданчики, там спортивні для скейтерів. Мені подобається, що в нашому місті підтримують нашу молодь саме. Мені подобається чистота нашого міста, звісно, як і будь-якому харків'янину.
Та все, що навколо нас, мені подобається. Люди подобаються.
В порівнянні з іншими містами наше місто таке прям квітуче. Ось я нещодавно була у Львові, і якби банально це не прозвучало, навіть смітників нема. Тому я вважаю, що Харків – це найгарніше місто.
Харків Зеленбуд однозначно старається, робить парки, чисто, висаджує квіти. Нам приємно. Я людина, яка не виїжджала із Харкова, це підтримує мій дух.
Дуже класно гуляти з дитиною, чисто, гарно, затишно.
На вашу думку, чи у правильному напрямку іде розвиток у місті Харкові?
Я думаю, так, тому що, не дивлячись на військовий стан в Україні, Харків продовжує розвиватися, відкриваються нові місця для людей, спортмайданчики різні, площадки дитячі. От, і це дуже розвиває місто. Але можу зазначити, що дуже багато магазинів точно так же позакривалися, і це є мінусом. Але все одно Харків продовжує розвиватися, і я вважаю, це найголовніше, те, що ми намагаємося постійно розвиватися, і люди намагаються розвиватися і продовжувати жити навіть військовий стан.
Дуже дякуємо вам. Чи бажаєте щось доповнити?
Так, я б доповнив ще, ми можемо сказати, що незважаючи на постійні обстріли, комунальні підприємства дуже гарно працюють, і ми бачимо, який красивий парк. Навіть ми бачимо, що мер нашого міста постійно наголошує про те, що нам потрібна допомога фінансова. Ми звертаємося до Європи, Європа оказує нам допомогу, це теж дуже важливо. Та відкриття бізнесів, як ми казали, маленькі, великі, ми бачимо, що це розвиття йде.
У нас саме чисте, саме гарне і саме красиве місто, і саме зелене.
А можна дитину запитати? А що тобі подобається у Харкові? Може, якісь місця найулюбленіші є?
Казка, так?
Да.
Казка. Вона хоче, щоб наш центральний парк заробив як до війни.
Не проміняли б це місто б ні на жодне з інших.
Дуже дякуємо вам.